Головніше. І ще найголовніше, серед всього найголовнішого, нехай живуть в переможній мирній Україні.
Продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас.
Директора, вже плачете чи ще ні?
Ще ні, ще тримаюся.
Ще тримаєтесь. Кожного року одне і те ж, але кожного року інші відчуття.
Ні, неповторно, нема одного і того ж, правда.
Інші відчуття, правда?
Різні відчуття абсолютно. 33-й випуск ліцею.
Місяць по кімнаті розкинув сатин, очі тобі зав'яжу і серце своє покажу. В серці сліди, чи чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде.
Боже, як гарно. Просто аж хочеться плакати. Хай буде довгою-довгою їхня щаслива життєва дорога. У добру путь, випускники.